Тормозні колодки REMSA, отакий номерок. Значить, вони підходять на Grand Scenic три і Laguna три з двохлітровим мотором. Значить, в комплекті йде інструкція і набір самих колодок на дві сторони. Внутрішня сторона, там де поршеньок. І бачимо, ця антивібраційна пластина не особо прикріплена, може колодка віддавати шум відповідно. І е, обробка самих направляючих має такі заусінці. Відповідно, може не дуже гарно працювати. Ну, якість виробництва, сказав би, не ідеальна. А так все решта, внутрішня сторона, все гарно. Інша колодка, бачимо, тут вже краще все тримається. Закріплено добре. І внутрішня сторона також все гарно. По краях е, спилено для кращої протирки. Такі колодки і інші можна замовити у мене, контакти будуть в описі.